Хворий на бронхіальну астму приходить до лікаря. Двері відчиняє молода гарненька дружина лікаря. «Доктор удома?» – запитує хворий свистячим астматичним шепотом. «Ні», – змовницьки підморгнувши, шепоче дружина лікаря. «Проходьте швидше». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сім'я – це маленька країна, в якій тато – президент, мама – міністр фінансів, міністр економіки, міністр охорони здоров'я, міністр культури, міністр воєнних станів у сім'ї, пес – міністр оборони, діти – народ, який завжди чогось хоче і вимагає, час від часу влаштовує протести, мітинги та майдани, кіт – уряд, живе за чужий рахунок, їсть за чужий рахунок, а чим займається, то ніхто не знає. Чоловік повернувся додому пізно вночі на підпитку. Вирішив поїсти. І щоб не розбудити дружину, не вмикаючи світло, почав нишпорити в кухні по баняках. А вранці накинувся на дружину. «Що це ти наварила вчора? Юшка ще так-сяк можна їсти, а м'ясо якесь сире, недоварене і зовсім без смаку». «Миколо, яка юшка? Яке м'ясо? Та то ж я у каструлі губку для миття посуду виварювала». Фімо, а ти знав, що скайп придумали євреї? Чому ти так упевнений? Та тому. Ти ніби і гостей приймаєш, а годувати і поїти їх не треба.